Положенні. В другому положенні ручки крана машиніста у нас відсутній прямий зв'язок постачальної магістралі з гальмівною. Тобто, бачите, золотник у нас повернувся і, відповідно, постачальна магістраль від'єдналася від гальмівної. Значить, на прикладі, як я, як я вам розповідав, щоб вам було простіше, зміни кабіни керування без триста шістдесят сьомого блокувального пристрою. Ви перейшли в другу кабіну, перевели ер ка ем в друге положення. У вас має зарядитися зрівнювальний резервуар. Як це відбувається? Повітря з постачальної магістралі поступає у нас до постачального клапана редуктора. Під зусиллям пружини редуктора, яка відрегульована у нас на зарядний тиск, мембрана редуктора прогинається вверх, відкриває постачальний клапан і повітря з постачальної магістралі поступає в порожнину над зрівнювальним поршнем, а далі по каналу через калібрований отвір один і шість міліметрів в зрівнювальний резервуар. Одночасно повітря надходить в порожнину над мембраною редуктора. Так як в другому положенні ми з вами говорили, має підтримуватися зарядний тиск в ге ем, відбуватися автоматична ліквідація понадзарядного тиску в зрівнювальному резервуарі і автоматично відбуватися відпуск гальм. Окремим каналом порожнина над зрівнювальним поршнем через золотник і атмосферний клапан стабілізатора і отвір нуль сорок п'ять міліметрів сполучається з атмосферою. Тобто, оце у нас процес підтримання зарядного тиску, а оце у нас процес ліквідації понадзарядного тиску в зрівнювальному резервуарі. Значить, в зрівнювальному резервуарі п'ять атмосфер, в порожнині над зрівнювальним поршнем також є тиск. Тепер ми з вами відкриваємо комбінований кран. Нам треба, щоб кран також зробив в гальмівній магістралі п'ять атмосфер, як і в зрівнювальному резервуарі. Відкриваємо комбінований кран під дією тиску повітря зверху. Зрівнювальний поршень опускається, своїм хвостовиком віджимає двохсидільчатий клапан, і повітря з постачальної магістралі надходить в гальмівну магістраль. Значить, коли у нас в гальмівній магістралі п'ять атмосфер, тиск над і під поршнем вирівнюється, і поршень займає середнє положення.